Друзі, доброго ранку! Сьогодні неділя, та ми вирішили заїхати до наших друзів на ArenaRoyalCars, щоб відзняти те, що в них пропонується для вас. Гарного перегляду! З вас лайк, підписка та коментар. Погнали дивитися. Так, починаємо. У нас є копеечка за 600 баксів. 80-го року, 57 тисяч пробігу. Не знаю, це рідний пробіг чи ні. Давайте по приколу подивимося, що тут. Оп, удачі в путі. Як вам такий корч? Хтось там хотів побачити автомобілі у бюджеті. Ось вам крутий автомобіль бюджетний. Ще один є Mercedes E260, 1700 баксів. Так, п'ятнашка. Сьомий рік, 250 пробігу, 2390 баксів. Зараз я мікрофон якось повішу. Так, є бус. Бус без інфи. Ось такий от бус. Є ще один мультиван. А, це не мультиван, це каравелла. 12 рік, 330 пробігу, 18 700. Хто шука собі транспорт. Так, Ford Custom, 14 рік, 158 тисяч, 2,2 дизель на механіці, 14 900. Давайте для початку вам більш бюджетні варіанти покажемо. Ось є такий Subaru Legacy, 99 рік, 2,5 газ Benz, 335 пробігу, 4600. В універсалі. Є Шкода Octavia 98-го року, 1,6 газ Benz, 329 пробігу, 400. Матіз. Нет, кукушка, кукушка. 8 рік, 1,1 Benz, 73 пробігу, на автоматі 300. Оп, оп, оп. Люди ходять, вибирають собі тачки. Так, Ford Fusion, 17 рік, 2.0 гібрид, 150 пробігу на автоматі, 14500. Ось ще є Логан білого кольору, МЦВ, 15 рік, 1,5 літра дизель, 147 пробігу, 7750. Так, я вам обіцяв більш бюджетні варіанти. Давайте. Ось є пиж. 5008, 2 літра дизель, 12 рік, 268 пробігу на автоматі, 11 тисяч доларів.
Toyota RAV4, 11 рік, 2,2 дизель, 190 тисяч пробігу на механіці, 14 200. Так, що в нас тут ще є? Renegade 16-го року, 2,4 бензин, 133 пробігу на автоматі, 13 900. Так, це без інфи, є Кадік. 11 рік, 1,6 дизель, 196 пробігу на механіці, 9500. У нас є клієнт, який питав Кадіка. Давайте подивимося, що у нього всередині. Дивіться, руль в гарному стані. Педалі також. І ось такий він по салончику. Так, ходімо далі по бюджету. Lexus. Ось такий у нас є Lexus LS 430. Третій рік, 4,3 газ Benz, 280 тисяч пробігу на автоматі, 7500 баксів. Безключовий доступ. Вставочки під дерево. Чим мені подобаються Lexus, що у них дуже-дуже багато така комплектаха йде. І вони дуже круто виглядають по салону. Ось такий він. Так, далі. Що у нас тут? Лада Каліна. 17 рік, 1,6 газ Benz, 160 пробігу на механіці, 5700. Так, йдемо далі. Kia Magentis. 8 рік, 2.0 газ Benz, 375 пробігу, 5350 доларів. Давайте подивимося. О, вже ціну повісили. Ось такий світлий салон у Magentis. Вон там на сервіхі є ціна. Зараз подивимося. Ось така є сервіха. Восьмий рік, 2,4 газ Benz, 180 пробігу, 13 200. Давайте подивимося, що в салоні. Це кожа.
Кермо також в кожі. З панорамою. Шкіряний. Не кожа, шкіра, шкіра, шкіра. Хто там пише на минулому ролику, що ти пижишся на цій мові? Ну, ми ж з вами домовились, згідно з коментарями, ми знімаємо авто на українській мові, а обзори робимо на харківській мові. Що таке харківська мова, там також питали. Приїдь до Харкова, дізнаєшся. Chevrolet Aveo, 8 рік, 1,5 літра газ Benz, 204 пробігу, 3999. Хто шука собі авешку. Вон дивіться по салончику. Ух ти, даже руль в гарному стані. Така дуже прикольна авешка. Тонування. Ось так от вона виглядає. Так, Toyota Camry, 10 рік, 2.4 гібрид, 160 тисяч пробігу, на автоматі 9500. Зараз салончик вам покажу. Також з безключовим. Світлий такий салончик, також вставки під дерево. Так, що вона тут? Бумер є. Бумер п'ятірка, 13 рік, 2.0 бензин, 170 пробігу, на автоматі 13 900. Ось такий BMW. Кого зацікавить. Вон екран є великий. Ну, це BMW. Що мені вам розказувати про BMW? Ті, хто катається на BMW чи знає цю модель. Так, погнали далі. Що то у нас таке стоїть чи що? Kia Forte. 16 рік, 2.0 бензин, 91 тисяча пробігу, на автоматі 10 700. На гарних отаких дисках. На текстильному салончику, дивіться, кермо в якому стані. І це не кожа. Тобто кермо не затерте. На автоматі. Ось такий Forte у хетчбекі. Далі є Volkswagen Passat. 12 рік, 2,5 газ Benz, 211 пробігу, 10 тисяч. Шкіряний салон, люк.
Друзі, напишіть коментарі, як вам цей майданчик. О, дуже класні тут тачки. Так, Меган 12-го року, 1,5 літра дизель, 257 пробігу, 9700. Ми на цьому майданчику тиждень тому взяли Шкоду. В дуже гарному стані і по нормальній ціні. Ось така мультимедіа, ось такий приборка. Також з люком. Хто шукає собі авто, тим паче, що дуже круто, що вони знаходяться прямо на заїзді на ринок. Так, Ford Fusion, 13 рік, 116 пробігу, автомат 11200. Друзі, якщо що, вам якась тачка сподобалась, то набирайте або нас, або пишіть в коментарях, або набирайте майданчик. Скажімо так, на майданчику вам можуть розповісти, що з цією тачкою, і сказати, коли ви приїдете. А якщо вам потрібно її буде перевірити, ви завжди зможете звернутися до нас. Так, Hyundai Accent 12-го року, 1,6 бензин, 82 тисячі пробігу на механіці, 7500 баксів. Оце для першої тачки це буде просто бомба. Тому що дуже надійна така модель. Це акцентики, лачетті. От, 7500 і воно ваше. Є он щось, Sportage є старий. 4300, перший рік. На автоматі. 200 пробігу, 4300. Цей Sportage прям, прям цікаво. Так, ось такий Sportage. Давайте подивимося, що всередині. Отакий він всередині. Щось він не замикається. О, замкнувся. Так, ще є у нас отакий Mitsubishi Outlander. Шостий рік, 2,4 газ бенз, 215 пробігу на автоматі 7700. На шкіряному салоні.
Отакий от Outlander є. Так, Toyota. Corolla, 8 рік, 1,6 газ Benz, 211 пробігу на механіці, 7200. Ось така Corolla на текстилі з мультимедіа великою. Ще одна Kia, на цей раз Optima, 13 рік, 2,4 бензин, 101 тисяча пробігу на автоматі 8700. На світлому салоні, текстильному з великим екраном. Така дуже прикольна комплектаха. Так, ще є Ford Fusion, ще один, 16-17 рік, 112 пробігу на автоматі, 2,5 бензин, 12800. Отака вона по салончику, також з великим екраном. В гарному стані, сидіння не протерті. Це, напевно, з Америки приїхала. Так, ще є Golf, 16 рік, 1,2 бензин, 110 пробігу, 10500. Зараз подивимося, що всередині. Текстиль. 110,5 пробігу. І на механіці. Volkswagen Jetta, 14 рік, 1,8 бензин, 124 пробігу і 9500. На шкірі. О, так, це Passat. Passat, Passat, окей, йдемо далі. Червона Kia. Cerata. 8900, 11 рік, 2.0 бензин, 143 пробігу на автоматі. У червоному кольорі така купеха. Кайфові диски. Шкіряний салон. Шкіряні вставки. Ну така прикольна, до речі. До речі, дуже прикольно, безкаркасні вікна. 8900 і червоний колір. Для літа офігенна тачка буде. Так, Audi A3 Stage 2, 16 рік, 2.0 бензин, 107 пробігу на автоматі 16800.
Kia K5. 16 рік, 2.0 газ, 191 пробігу, автомат 13800. Напишіть, друзі, нам знімати полуторагодинний ролик. Ми сьогодні вирішили заїхати, так як обіцяли відзняти вам абсолютно весь Лоск без АВП. Так, Chevrolet Bolt, 23 рік, 9 тисяч пробігу, автомат 25 тисяч. Без майданчика АВП. Тому що ми коли до них заїжджали минулого разу, така, до речі, по салону. Такий електромобіль дуже гарний. Коли до них заїжджали, вони не сніг не чистили, нічого. Ну, сорян, але це не круто. Так, погнали, подивимося по кросоверам. Зараз, що в нас тут є? АВП, до речі, переїхали. Вони зараз напроти ArenaRoyalCars, але ми поки до них не будемо приходити, тому що там тачки усі грязні. Ну таке, імхо. Mazda CX-30, 20 рік, 90 пробігу, 2.0 бензин, 24 500. Ось така маздочка є. Так, і погнали. Є ще Jeep Renegade, 20 рік, 2.4 бензин, 32 тисячі пробігу, 16 800. Є Merc GLE, 16-го року, 2.2 дизель, 115 пробігу на автоматі, 38 200. Ось такий Mercedes. Далі йдуть кросовери. Так, Toyota CR-V. 14 рік, 2.4 бензин, 140 пробігу на автоматі, 16400. Така ось CR-V. Toyota RAV4. 19 рік, 90 тисяч пробігу, 2.0 бензин, 28 950. Пишіть, друзі, в коментарях, подобаються вам такі тачки чи ні. Audi Q7 S-Line 15-го року, 3.0 дизель, 209 пробігу, 39 900. Для тих хейтерів, хто будуть писати, що навіщо такі дорогі тачки ви нам показуєте, на будь-який товар є свій покупець. Sorento, 17 рік, 56 пробігу, 3.3 газ бенз на автоматі, 19 тисяч. І у будь-якому разі, якби б ці тачки не покупалися, вони би тут не стояли, я вам так скажу. Дивіться на панорамі. Тому Ми будемо намагатися вам показати тачки в будь-якому бюджеті. Будь то там 5-10 тисяч, будь то до 5 і будь то до 50. Mercedes GL 500, 13 рік, 5.0 бензин, 130 пробігу, 29 800. Ну, це я вважаю більш преміальний такий майданчик. Якщо хочете собі преміальну тачку купити, тоді звертайтеся сюди, бо тут дуже круто насамперед можуть порадити, що вам треба. А по-друге, тут дуже круті тачки стоять. У вас є бумер X6 M50D, 16 рік, 149 пробігу, 3.0 дизель, автомат, 53 тисячі баксів. Давайте зараз по салону його подивимось. Кожа, упор під ноги. Ну, це BMW. Мультимедіа. Це BMW, цим все сказано. Ось такий бумер. Ще один бумер. X5M. 18 рік, 4.4 Benz, 82 тисячі пробігу, 53 500. На червоному салоні. Також з мультимедіа. З панорамою. На шкірі. Так, Kia Sorento. 16 рік, 2.4 бензин, 137 пробігу, автомат, 16500. Ось такий є Sorento. А хто каже, що не продають тачки, вон вже поїхали дивитися. Так що не розказуйте мені. Так, є Subaru Forester. 17 рік, 2,5 бензин, 49 пробігу, 20 тисяч. Ну, до речі, це Forester дуже прикольний. Дивіться, яка мультимедіа. Кожа, рожа, всі діла. Отакий Forester. З тонуванням лобового. Ще є одна Sorento. 10 рік, 2.4 газ Benz, 197 пробігу, 13700. Безключовий. Шкіра. Та панорамна криша.
Volkswagen Tiguan 13-го року, 2.0 дизель, 240 пробігу на автоматі, 17 300 баксів. Ззаді тонування, спереду невеличкий напил на червоній шкірі. Ось десь там столик є на панорамі. Дуже прикольний тігуанчик. Є Touareg. Сьомий рік, 5.0 дизель, 276 пробігу, 11900. Є у нас ті, хто їздять на Туарегі, напишіть. Крута тачка чи ні? Нісанчик Кашкай, 15 рік, 1,2 бензин, 120 пробігу, на автоматі 13800. Так, Lexus GX 470, сьомий рік, 4,7 газ бенз, 196 пробігу, автомат 18500. Ще є Lexus GX 470, восьмий рік, 4,7 газ бенз, 73 пробігу, автомат 22500. У такому білому кольорі дуже прикольно виглядає. На світлому салоні, шкіряному. Ось такий Lexus є. Ще один Lexus. 470, восьмий рік, 4,7 газ бенз, 277 пробігу, 20 500. Також на автоматі. На світлому салоні, шкіряному, з люком, мультимедіа. Друзі, якщо вам будь-яка тачка сподобалась, ви завжди можете нас набрати, щоб ми її подивилися. Так, отаке є ще Toyota LC200. 15 рік, 2,5 дизель, 165 пробігу, 49 500 за нього просять. Давайте подивимося, що всередині. Всередині у нас світла шкіра, велика мультимедіа, люк і дуже світлий салон. Напишіть, хто любить світлий салон. Мені подобається, але я б його засрав би дуже, дуже швидко. Тому мені не можна на такому світлому салоні тачки покупати. Оце підготовлений під оффроад Прадік. Восьмий рік, 4.0 газ бензин, 186 пробігу, 26 500. Напишіть в коментарях, хто хоче, щоб ми на нього огляд зробили. Я думаю, домовимося з власником. Так, Peugeot 505 2008 ми вже знімали. Так, що ми ще не знімали? Ми вже все знімали.
Це у нас був майданчик ArenaRoyalCars. Друзі, ось таке коротеньке відео поза планом, яке вийшло. Сьогодні неділя. Ставте вподобайки, підписки. Це був ArenaRoyalCars і канал Amon Auto. До нових відео.